Вітаю! Ну, ось така картинка сьогодні вже є у нас в інтернеті. Минулий раз, коли це було, я поставив у себе на каналі, написав, для чого це? Для чого це? І так вийшло, що на наступний день, здається, чи через день на нас полетіло купа всього, тому що ми розуміємо, оце завжди призводить до зворотньої реакції. Ми це чудово розуміємо, ми це знаємо, ми це не один раз проходили. Ну, а канали у нас, я не знаю, де сидять редактори, понаписували, що, я не буду це читати так, як воно тут, ну, але там Російську Федерацію тільки називають інакше. Сьогодні там горітимуть, прямо зараз сотні наших дронів летять бомбити там. Ну, завтра, післязавтра, після-післязавтра буде зворотня реакція. І будемо ми так само палати, і ворог буде бити по чому він захоче, чи він може дістатися до чогось. Ми знову будемо в укриттях, ми знову будемо десь, ну, зараз ви бачите, блекаут, по 16 годин немає світла. От буквально кілька днів тому, я не знаю, що це за заява була, але там якийсь начальник сказав, що іще кілька атак і взагалі ми залишимось без можливості відновлення енергосистеми. І це насправді дуже дивно. Ну, по-перше, самі такі заяви, я не знаю, хто дав право, дав можливість, дозвіл казати таке. Ну, ворог, знаєте, тільки чуть йому, що ну як це ось так? Я не знаю. Я сподіваюся, що це просто, ну, така теза, знаєте, більше провокативна, ніж по факту. Ми бачимо, що наші люди, наші професіонали відновлюють світло так чи інакше, якось, плюс-мінус, але проблема є. Проблема реально є і проблема велика. І коли я бачу ось таке, полетіли наші дрони. А для чого? А яку мету таку стратегічну зараз це все вирішує? От ми бачимо, йде переговорний процес. Чому не призупинити оці обстріли і не заявити на весь світ, що Україна не здійснює обстрілів? Чому? Я не розумію. Мені важко це зрозуміти, мені важко це коментувати. Ось графік, який ми маємо на завтра. Ну, ви зрозуміли. І ось, будь ласка, завтра я встану о 7:30.
Потім до 18:30 я буду на роботі, повернусь додому десь о 19:00 і світло побачу о 23:30. Через 30 хвилин буду вже там спати або з вами будемо спілкуватися. Все. Тобто я світла побачу завтра тільки 30 хвилин. Все. Тобто, якщо вдома у вас нікого не залишається, ви не можете попрати, ви не можете приготувати їсти, ви не можете посушити одяг, ви не можете навіть зарядити ваші там гаджети і так далі. Просто не можете. Бо ви просто не перетинаєтесь світлом. І ми знаємо, що така складна ситуація, і робимо ось це. Для чого? Для чого? Я реально не можу зрозуміти. Можливо, у вас є якісь відповіді, можливо, я чогось не розумію. Але я впевнений, що ось ці дрони, вони, можливо, вразять там щось, але вони не нанесуть вирішального удару Російській Федерації. Війна на цьому не зупиниться. Від 150, 200, 300 дронів, 500 дронів в бік Російської Федерації ситуацію кардинально не змінить. Але ми бачимо від деяких очільників енергосистем, що наша енергосистема дуже вразлива. І це заявляю не я, це не мої слова. Ви можете, вчора ця інформація пішла по всіх каналах. Ну, мої підписники здивувалися і реально запитали про те, що а для чого про це говорити? Для чого це писати? Адже Російська Федерація слідкує за цим. І зрозуміло, що в даному випадку ми просто самі показуємо, наскільки у нас складно все. Ну ось, будь ласка, це директор Центру дослідження енергетики.
Я не бачу жодних ресурсів і джерел грошей для масованого відновлення резервів. Це, то, можливо, я просто чогось не знаю, я був би радий цьому. Але я не бачу зараз ресурсів ні у Укренерго, ні у генеруючих компаній, ні у розподільчих компаній особливо для того, щоб закуповувати те обладнання, яке їм вже потрібно і буде потрібно через 2-3 місяці. Себто Укренерго якісь закрома ще працюють і щось там ще є. У всіх інших, наскільки я розумію, ситуація близька до такої, що вони через певний і дуже короткий час, 2-3 атаки, будуть просто дивитись на пошкодження і не розуміти, яким чином це відновлювати.
Ну, це директор Центру дослідження енергетики. Я ще раз повторюю, я не розумію і, напевне, неправильно, що ця людина публічно це говорить. Бо оце побачив і почув весь інтернет. Тобто 2-3 атаки і деякі енергосистеми не можна буде відновити. Це його слова. Але очевидно, що ця ж людина дає якісь звіти нагору, і ми розуміємо, що ситуація доволі складна. А тому для чого і з яким прогнозованим, непрогнозованим результатом це, не знаю. Я все ж таки хотів, щоб ми зупинили ці обстріли і заявили на весь світ. Іде переговорний процес. Ми не стріляємо на дальній відстані. Все. Це був би сильний крок. І мені здається, що це вберегло би і наших людей, і енергосистему, бо ви бачите, що ворогу здають локації, я так підозрюю, і наші громадяни в тому числі. СБУ постійно ловить навідників. І це не треба заперечувати, що це є, це імовірно є. Ну і ось слова директора Центру досліджень енергетики, будь ласка, який сказав те, що сказав. І я так розумію, що це у людини уже крик душі, напевно, чи що. Ми маємо розуміти, що ми, на жаль, більш вразливі, ніж наш ворог. А тому чи варті оці 150, 200, 300 дронів того ризику, в який ми можемо вкинути нашу країну, не знаю. У мене відповідь ні, не варто. І навіть з огляду на це, і додатково, іміджово, можна було б сказати, ми не стріляємо, бо йде переговорний процес. Але, напевно, переговорний процес не настільки важливий. Бережіть себе, не забувайте підписатися.